Швейцарський бренд Victorinox Swiss Army, хоча й відомий своїми ножами та різними мультитулами, вже встигнув зарекомендувати себе як виробник надійних практичних годинників. В асортименті існує декілька колекцій, проте є одна, яка дуже сильно відділяється серед інших – це суперміцна INOX. В процесі розробки годинники INOX тестують у різних важких умовах, іноді навіть досить екзотичних. Наприклад, їх кип'ятили в чайнику. Отже, маємо Victorinox INOX в корпусі, зроблено з карбонового композиту чорного кольору, міцному та надійному, і при цьому досить легкому на руці. Діаметр годинника складає сорок три міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят три міліметри, товщина чотирнадцять міліметрів. Тобто годинник сам по собі досить габаритний, майте це на увазі. Циферблат з гільйоше ILOX, який ви могли часто бачити на ножах Victorinox, має накладені індекси та стрілки з люмом Суперлюмінова для забезпечення максимальної читабельності в темряві. Сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Також на циферблаті присутня апертура дати. Прозора задня кришка зроблена зі сталі та відкриває механічний калібр Sellita S W двісті з запасом ходу тридцять вісім годин. Водозахист годинника двісті метрів, заводна головка загвинчується.